Вітаю! Зараз трішечки про харчування, як харчуватись цей тиждень. Ну, можливо, навіть цей чек-лист, він ці поради аж розтягнуться на 2 тижні, тому що там перше, ви прочитаєте цей чек-лист, подивитесь, які моменти. Перше правило в харчуванні – це хоча б 3 прийоми їжі, обов'язково сніданок, обід і вечеря, щоб було не більше там 5 годин перерви, там 4-5 годин. Якщо між цими перервами ми не п'ємо каву, не чай, нічого. Можете додати ще четвертий, ну, тобто четвертий перекус, чи там, якщо ви в 6 годин тільки снідаєте, то, звичайно, до обіду, до 2 годин, наприклад, до години вам потрібно якийсь перекус зробити в 10 годин, тобто десь 4 години між їжею перерви робіть. Але в ці 4 години, ну, тобто, згідно вашого графіку, якщо ви, звичайно, прокинулись там і в 9 годин, ну, прокинулись і коли ви прокинулись, вам потрібно в першу годину поїсти. Тобто там прокинулись у 8 годині, в 9 поїли, то, звичайно, не потрібно вам вже в 10 робити перекус. Тобто ви в першій годині дня десь поснідали, потім там уже там в 5 годині можете повечеряти і, в принципі, дивіться, там можна якийсь снек зробити на вечір, там за пару годин до сна і все. Тобто витримуйте оцей інтервал. В цих перервах ми ні каву, ні чай, нічого не п'ємо, можна тільки воду. Якщо ви хочете каву, ви п'єте, приєднуєте до основних прийомів їжі. Ось таке правило. Дивитесь, так, оцей чек-лист, і можете собі так прям написати, які у вас будуть страви, там, хоча б на 3 дні плануйте меню. Якщо ви спланували це меню, подивіться, так, які продукти потрібні, купіть в магазині ці продукти і потім уже розпочинайте якби харчуватись. Тому що якщо ви собі напланували, а у вас там, ой, а в мене ж немає яїць чи молока, і потім йде все шкереберть. Спершу спланували, купили продукти і розпочали. Тобто це можна зробити не прям завтра, не прям сьогодні, коли ви вже будете, ну, на протязі тижня. Тому що далі, після марафону сідниць, будуть ще марафони, ще будуть різні заходи, тому ви ще встигнете це все налагодити. В принципі, правила харчування для всіх однакові. Там, марафонів моїх програм, ну, моє меню, це все розраховано на рекомендації на здорову людину. Якщо у вас є якісь захворювання там з серцем, чи шлунком, чи там якісь іще, то, можливо, вам потрібна саме дієта. Ви просто напишіть мені, ну, я можу вам щось порекомендувати, я знайома з дієтологією, але все ж таки, ну, будемо з вами спілкуватися індивідуально, потрібен, можливо, вам буде спеціаліст по дієтології. Ось так, отакі ось моменти по харчуванню. Можна, в принципі, їсти все, що хочеться. Не потрібно собі нічого забороняти, але дивіться, щоб ваше меню було різноманітне, щоб там були і каші на протязі дня. В принципі, неважливо, це вже всі все кажуть, я, в принципі, це знала. Коли ви там їсте ті каші чи м'ясо, головне, щоб на протязі дня у вас були і каші, і м'ясо, і овочі, і фрукти. Ось, ну, все було таке різноманітне. Чим різноманітніше меню, тим краще буде освоюватись їх мікроелементи, вітаміни і так далі. Тому дивіться, щоб у вас було воно різноманітне, щоб там були і молочка, і яйця і так далі. Якщо є серед вас, серед учасників вегани чи вегетаріанці, напишіть мені, ми з вами поспілкуємось індивідуально. Ось таке правило. І ще хочу сказати з приводу води. Кажуть, що води там потрібно 2 літри. Насамперед я скину ці формули, скільки потрібно води. Скину формулу, але в цілому, ну, все просто. 30 грамів на кілограм вашої ваги. Тобто, наприклад, там 50 кілограм – це 180 грам води. Але якщо у вас в раціоні є овочі, фрукти, там теж є вода, коли вона перероблюється. Тому літр десь води ми в день беремо з їжі. Тому, в принципі, залишається десь 800 грам для кожного, 800 літра. Ось розділіть ці літру на весь день, там по 250 грам 4 рази. Можете там в перервах між їжею, можете до їжі, це все можна, нічого не забороняється. Тому що вода, вона навіть сприяє доброму виділенню шлункового соку і перетравленню їжі. Так. Ось такі моменти по харчуванню. Це дуже коротко, звичайно, ну, я так по максимуму <laughs> хочу дати мінімум, але по максимуму, <laughs> ну, тобто, щоб вас сильно не завантажувати, щоб у вас не було якогось відчуження від взагалі оце, ну, там, якогось такого способу життя. Нічого не забороняйте, можна і солоденьке, можна, але такий момент хочу сказати, що якщо у вас дуже багато хочеться солодкого, подивіться, скоріш всього, що у вас нема вуглеводів повільних у вашому раціоні. Тобто немає якихось там каш, це все, що дуже довго засвоюється. Каша яка? Не вівсяні пластівці, а там якась гречка, чи рис, чи цільнозернова якась там овсянка. Ось ці дуже гарні каші, які у нас будуть довше перетравлюватись, і ця глюкоза, яка дає нам вуглеводи, всі дають, вона потрібна для нашого мозку, і воно буде у вас тоді, організм не буде так потребувати солодкого.
От. Ще що? Ще що? З приводу це солодко. Дивіться, напишіть, якщо у вас є які такі залежності. Тобто все можна пояснити. З приводу солодкого сказала. Звичайно, якщо ви можете без цукру пити чай, каву, краще без цукру. Ну, якщо взагалі не отримується, ну хоча б зменшіть кількість цукру. Якщо ви хочете з'їсти кусок торта, ви його не їжте не замість там сніданку чи обіду, а в доповнення. Повірте, якщо ви з'їли вже плотний сніданок чи обід, то <laughs> не захочеться так великого куска. Якщо ви трішки з'їли, нічого страшного. Вечір, що на вечір робити? Обов'язково теж вечерю не замінюємо на солодке, тобто такі ті ж 500 калорій з'їли тільки з тортиком і все. Тобто вечеря повноцінна, дуже така різноманітна, теж потрібно бути. Можна і кашу, там трішки каші, м'ясо, риба, овочі, це все дуже добре. Ось так. Ну, ось такі моменти. Наче все, що хотіла, сказала, почитайте, познайомтесь, подивились це відео, обов'язково поставте лайк, щоб ще інші подивились, бо це в загальному доступі. І прокоментуйте, які ваші, можливо, щось нове пізнали, можливо, все вже знали, але ще ніяк не можете зробити. <laughs> Бо якщо б ви зробили, ви б не прийшли на марафон, так? У вас, значить, все було б добре. Тому, якщо у вас це потрібен якийсь волшебний пендель, будь ласка, <laughs> welcome до нас в нашу групу в Телеграмі, і все, ми там будемо, ви там отримуєте завдання, а тут ми коментуємо, розказуємо один одному, які відчуття і так далі. Ось, на цьому все. Бажаю всім гарних результатів марафону. До побачення!